Друзі, доба фактично минає від вбивства одного дуже впливового інфлюєнсера і консерватора в Сполучених Штатах Америки. Ви чули, Чарлі Кірк, якого застрелили просто під час виступу в університеті в Юті. Так от, доба минула, зараз можна спокійно розібратися, проаналізувати всю ту інформацію, яка лилася е, за останні оці години і фактично за останні два дні. Складається насправді враження, що історія непроста. Ну, по-перше, саме вбивство, воно явно носить ознаки політичного. По-друге, там є все ж таки подвійне дно. І е, якщо ви вірите в теорії змови, то, можливо, це відео <laughs> якраз для вас. Ну, по-перше, хто такий Чарлі Кірк? Якщо ви почули це прізвище вперше, то це дуже дивно, тому що Чарлі Кірк – це людина, ну, величини, скажімо так, Кларксона, отого ведучого, який залишив Sky News і пішов працювати десь в інтернет, а потім брав інтерв'ю в Путіна і так далі і тому подібне. Тобто це такий вкорінілий трампізм, так, тобто Кларксон, Кірк, вкорінілий трампізм, людина дуже близька з Дональдом Трампом. Власне, ось ця фотографія зроблена якраз під час президентської передвиборчої кампанії. Чарлі Кірк і його армія шанувальників і фоловерів. На одну хвилиночку, сім мільйонів підписок у Тіктоці, сім мільйонів підписок в Інстаграмі, чотири мільйони підписок у Ютубі. Ви розумієте, так, що це людина, ну, це лом, який формує фактично там повістку республіканську як мінімум, а можливо і як максимум, так, в Сполучених Штатах Америки. Тобто його вплив надзвичайно допоміг стати президентом саме Дональду Трампу. Це визнають, власне, і ті американці, які проголосували за Дональда Трампа, а також ті американські американці, які голосували за демократів. Він ведучий зараз популярного подкасту, як і Кларксон, називається цей подкаст Чарлі Кірк Шоу. Ну, тепер, очевидно, він уже не буде його ведучим, тому що не стало цієї людини. Бере він аудиторію в основному критикою нетрадиційних відносин, зокрема, критикує ел ге бе те рухи, критикує трансгендерів. З трансгендерами взагалі цікава ситуація. Значить, за його теорією, за теорією Чарлі Кірка, трансгендери в основному за останній час в історії сучасної Америки винні у масових вбивствах, які відбуваються там в навчальних закладах, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Власне, відповідаючи на запитання якраз про трансгендерів і їх місце у масових вбивствах у Сполучених Штатах Америки, Чарлі Кірк сам отримав фактично кулю якраз в цей момент. І це, ну, така іронія виходить як долі. А можливо, вбивця слухав, ну, вбивця стріляв, очевидно, здалеку.
Можливо, він не, не міг чути, але якщо чув, то це, ну, квінтесенція всю, всієї цієї ідеологі, ідеологеми, так, яку ніс в світ Чарлі Кірк. Далі, от цікаво також з українськими висловлюваннями, українською тематикою, яку Чарлі Кірк озвучував, і багато хто приставав на його ідеї. Значить, стосовно Володимира Зеленського, називав він його неодноразово маріонеткою Ц Р У, Центрального розвідувального управління, який там абсолютно на короткому повідці у демократів, і все, що відбувається в Україні, та й, власне, оця от російська агресія, війна, яка продовжується в Україні, це все виявляється вина не Путіна за філософією Чарлі Кірка, а це війна Володимира Зеленського і українських олігархів. Українських олігархів, яким це вигідно. Це, ну, пряма цитата, це вигідно не народу України, війна вигідна українським олігархам на чолі з Володимиром Зеленським, який є маріонеткою Ц Р У. Далі, е, очевидна, дуже прямолінійна і тупа позиція стосовно допомоги фінансової і допомоги зброєю Україні. Однозначно ні тут від е, Чарлі Кірка. Ну і е, ще одна примітна історія, що зараз він був як громадський активіст, очолював він так званий студентський рух, який називається Turning Point U S A, тобто поворотний момент для Сполучених Штатів Америки. Їздив по університетах, і якраз от в рамках цієї поїздки схопив він кулю саме в університеті Юти. Останній пост, власне, Кірка, я теж його знайшов, він стосувався теж української тематики. Написав він свої враження і як він бачить майбутнє розкручування історії з достатньо жорстким і холоднокровним вбивством українки на прізвище Заруцької. Якщо не бачили це відео, то не дивіться, тому що там не для слабкодухих це відео. Фактично якийсь хворий шизофреник зарізав її під час поїздки у метро. Людина втратила свідомість і вмерла там просто на місці, тому що ножем вдарили її фактично у шию. Так от, недостатня хвиля, на думку республіканців, була в засобах масової інформації. Там і Маск, в свою чергу, це все розганяв, і Чарлі Кірк. Тобто були підключені дуже великі такі важковаговики ломи серед республіканців для того, щоб носом повозити по, по цьому гімну, так, яке там, на думку республіканців, влаштували в Америці демократи зі своїми послабленнями, зі своїм достатньо ліберальним ставленням до злочинців, до злочинів. І, власне, на думку Кірка, ці злочини якраз і провокувалися демократами, тому що, ну, тому що це, типа, дуже-дуже е, неправильна історія, коли покарання не знаходить того, хто в цьому винен, а покарання має бути максимальним. Так от він пише в цьому пості, що треба політизувати це вбивство максима-, максимально, і натякає на те, що винна саме політика демократів. Повторюючи, власне, цю тезу, Трамп також назвав твариною вбивцю Ірини Заруцької і вимагає в своєму пості Дональд Трамп якраз смертної кари для винуватця. А його на, на хвилиночку сьогодні, я вже читаю, його там визнають, ну реально, діагноз шизофренія, людина живе там з якимось з якимись іншими особистостями в себе в голові, каже, що в нього в мозгу чіп, який йому спецслужби, значить, там вживили, його прослуховували, і це е, спеціальні служби Америки змусили його, його тіло, значить, вбити цю людину, яку він не знав. Я аудіозапис просто на, ну, там на голову воно не налазить, але зрозуміло, що вибудовується. Вибудовується конкретна інформаційна кампанія а, з приводу демократичної партії і демократів. Причому це вже не просто там закиди, що там ви якісь закони не такі пишете і недостатньо користуєтеся смертною карою. Ні, це вже закид на те, що ви зараз, ну, фактично руйнуєте державну машину, і це все треба зупинити. Трамп звинуватив радикальних лівих, записав ролик, пов'язав, значить, вбивство фактично свого близького друга, цього Чарлі Кірка, саме з замахом і на себе. Я нагадаю, що тринадцятого липня, ну фактично трошки більше року тому, на Трампа також було скоєне скоєний замах. Це літо, Пенсільванія, минулий рік, і тоді також звинувачення лунали саме на оцих от радикальних лівих, які розпустилися вже взагалі до неймовірних меж, дозволяють собі дуже багато. І фактично вся верхівка, всі люди, яких люблять, от за словами Трампа, зокрема, от Чарлі Кірк, це ідол серед молоді, йому було тридцять один рік, ідол серед молоді, значить, посягання на життя цих лідерів думок, це все наслідки політики демократів. І фактично виходить так, що, за словами Трампа, сьогодні кожен може, ну, фактично стати мішенню, зокрема, як і він. Він став мішенню, тепер це летальний випадок із Чарлі Кірком, абсолютно наближеною впливовою людиною до адміністрації е, Трампа. Ну і, е, власне, Маск, який також, от він підключається, він багато критикував демократів за по, по лінії якраз вбивства українки Заруцької, а тепер написав ось таке, що «The left is party of murder», тобто ліві – це партія вбивців, партія убивств. Як ви думаєте, от людина там штибу Ілона Маска, та і власне і сам президент, який говорить те, що радикальні ліві вони винні, якщо це все пов'язано з демократами, це, друзі, ми заходимо за не ми, а американці заходять зараз, ну, в абсолютно в абсолютно не те, що політичну кризу, це розлом, це фактичний е, розлом. Пост Білого дому сьогодні. Дивіться, Білого дому сьогодні. Democrats are for crime. Тобто, ну, ви, ви розумієте, так? Тут, тут не важко, е, власне, це е, перекласти. Демократи е, відповідальні за злочини. Демократи відповідальні за злочини. Друзі, у нас зараз порушується дуже важливе питання, питання балансів у Сполучених Штатах Америки. Тобто, якщо демократія – це темна сторона, республіканці – світла, то світла сторона має перемогти темряву, виходить так? Тобто ніяких інь і янь цього даосізму тут взагалі бути неможливо. Відвертий натяк на узурпацію влади, користуючись, ну це внутрішньополітично, звісно, там історія Сполучених Штатів Америки, але все одно цікаво, користуючись приводом вбивства Чарлі Кірка. Це, це як якийсь Франц Фердінанд, розумієте, там десь в Югославії. Це зараз, ну реально, я паралель таку, власне, і бачу. Тобто постріл в Чарлі Кірка – це що? Фактично постріл, перший постріл громадянської війни в Сполучених Штатах? Я думаю, що зарано ще про це говорити, звісно, але слухайте, ну, пригадайте в історії хоча б там, ну, не в революційний час, в історії демократичної країни, там, коли відверто Білий дім, центральна там вісь, да, на якій тримається інституційна держава, відверто звинувачує своїх опонентів, опозицію, так, своїх опонентів в тому, що вони відповідальні за все погане, за все погане, що відбувається в їхній країні, тобто за, за, ну, за злочини, за всі злочини. І як ви думаєте, що там Російська Федерація радіє з цього приводу чи не радіє? А щоб ви не сумнівалися. Дивіться, Кирил Дмитрієв, ха-ха, for Charlie, voices of light will not be silenced. Тобто, значить, молимося, pray, так, що ставить іконку там. Молимося за Чарлі, голоси, голоси світла не мають бути заглушені, пише Silence. Да? Там ще Медведєва пост є, <laughs> який там відірвався від пляшки Фінляндії, судячи з усього, і, і теж це прокоментував. Але, але не смішно. Ну, насправді, достатньо несмішна історія, яка може призвести до протистояння. Причому ми пам'ятаємо, як пости, пости в соціальних мережах Трампа і трампістів вже призводили до атак на Білий дім. Так? Тепер це небезпечна історія. Америка, як і весь цивілізований світ, сидить в соціальних мережах. Це інструмент.